Всім добра та здоров'ячка. Значить, сьогодні будемо готувати свину рульку з овочами. Рульку ми взяли таку одну рульку, у мене казан невеликий, значить, рулька одна, овочі тут таке, що осінь вже настала, мало вже овочів на городі, значить, все як є. Значить, приступаємо до готовки. Беремо рульку і будемо починати. Так, ставимо казан. Так, наливаємо масло мілілітрів 150. Беремо моркву і викидаємо її, піджарюємо. Беремо середнього розміру. Піджарюємо моркву до рум'яного кольору. Морква підрумянилась, будемо її витягувати. Так, тепер беремо свину рульку і будемо її піджарювати. Так, рульку запечатуємо до золотистого кольору. Далі перевертаємо і далі жаримо. Так, солимо тепер. Прованські трави. Італійські трави. І для смаження м'яса. Перевертаємо. О, у нас рулька дебела підрумянилась. Це у нас все діло закипіло. Кидаємо, значить, цибулю у шалушині. І морква. Буде така біла морква у нас. Новий сорт білої моркви. Так що всім рекомендую білу моркву. І накриваємо кришкою. І хай вариться воно цілий час. А тим часом ми приготуємо овочі. Ну, більшість овочів ми будемо кидати цілими. А що порубаємо на великі шматки, квадрати, кільця. Продовжуємо різати і так далі. Бульйон у нас вариться цілий час.
Так, тут у нас 1 година вариться вже. Вже кістка починає відділятися, значить будемо нарізати овочі. Нарізати овочі. Овочі беремо всі баклажани, які в нас є. Будемо нарізати крупними кусками. Перець ми такий кинемо перець, значить, зелений, красний. Такі у нас, значить, патісончики маленькі, теж ми туди кинемо. Значить, кабачок такий маленький, картошка обов'язково. Цибулю зараз наріжемо. Так, кабачок підріжемо такими кусками. Це теж сюди у миску викидаємо, бо воно все буде разом викидатися. Такими теж кружками. Перець трошки крупніший, ми його підріжемо так. Так, сюди в миску. Так. Баклажанчик цей теж крупніший, ми його зараз трошки підріжемо. Тобто не баклажан, а патісон. Трошки помилився я. Вже потемніло. А ми все готовимо. Поки рулька зварилась, цілу годину варилась туди-сюди. Це сюди. Значить, ну і будемо цей. Зелень у нас тут кріп, петрушка і цибуля. Значить, теж підріжемо його отак великими шматками. Так, ми цю моркву вибираємо білу. Цибулю теж ми вибираємо. І ще треба трошки підрізати капусти для смаку. Так, капусту такими теж шматками великими. І це сюди в миску велику. І це усе викидаємо у казан наш. Всі овочі такі. Рулька з овочами. Чик, чик, чик. Осінь, овочі домашні з города. Далі варимо. Та забулись трохи картоплі вкинути. Ну нічого, зараз раз. І картопля теж не помеха сюди.
Ну і на завершення зеленю трошки підтрусимо кріпом та петрушкою. Трошки придавимо це все. О, яка красота. Все круто. Ще можна додати і помідорків таких маленьких. Теж сюди вони не помішають. Чик-чик, хоп. І це все накриваємо, всю красу накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і ще готуємо годину. Так, перець чилі ще у нас іде і часник. Такий крупний, три зубки ми не чищені, ми туди їх погрузимо. І придавимо все це такою ложкою великою і будемо накриваємо кришкою і готовим час. Ну ось і все. Наша рулька в казані на кострі вже готова. Так що всім приємного смаку і всім здоров'ячка та й добра. Всім до побачення. Гарного вечора.